Конічуа, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що відборюєте нашу незалежність. Віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, хлопчики та дівчатка, сьогодні у мене заміс LightStrike. Вся моя колекція LightStrike Pro в одному кадрі. Сьогодні у нас, ну, ми, в принципі, більше поговоримо, ніж порівняємо, але тим не менш. Сьогодні у нас в кадрі Adidas Adizero Adios Pro три M, Adidas Adizero Takumi Sen десять. Ось. І, звісно ж, мої надзвичайні Adidas ADIZERO Prime X два нуль Strung у версії Йоші Ямамото. Ось такі вони. Ось такі. Як завжди, компанія Adidas жодним чином не впливає на результати цього відео. Кросівками є особисті, придбані за особистий кошт, досвід особисто мій, тому все прозоро, все як ми полюбляємо. Ну і на початку цього відео давайте одразу відпустимо покоління тіктоків, шортсів, рілсів. Для тих, для кого, як кажуть, багато тексту, відповім на запитання, які б з цих, цих кросівок я б обрав, якщо б сьогодні обирав саме серед цих трьох. І моя відповідь... Па-ба-бам! Ось така моя відповідь. Ось така. Але, ну, ті, хто підписаний на мій канал, ті знають, про що я кажу. Ті, хто не підписаний, ці кросівки більше відповідають е, показнику збалансованості. Тобто тут е, всі мінуси і всі плюси е, лінійки Adizero двадцять третього двадцять другого років, е, вони збалансовані. У всіх інших цих кросівок, ну, про Takumi Sen я розповідав, в принципі, і тут також, в цих кросівках також є ті мінуси, з якими, можливо, ви не зможете, ну, не зможете до них звикнути. Ось є такий момент, є такий нюанс у Prime X, Strungів, до них потрібно звикати, це, будемо так казати, потребує від вас певної, певної міри відчуття, тобто ви повинні розуміти, що ви берете і для чого берете. Тому ось тут є такий мінус в цих кросівках, це найголовніший мінус, який для мене взагалі є, який я не можу нівелювати, тому що, ще раз кажу, такі, будемо так казати, злегка хворі люди, як я, вони, <laughs> їх небагато, тому краще з цих кросівок обрати ось ці. Стосовно прайсингу одразу давайте зауважу, що кросівки взагалі це різних цінових сегментів.
Takumi Sen починали зі ста вісімдесяти доларів, коли на старті продажу. Adios Pro три M двісті п'ятдесят, Йоші Ямамото Strung взагалі триста п'ятдесят доларів, тобто ви повинні розуміти прайс, прайсову різницю, але тим не менш, я зауважую в кожному відео, підписуйтесь на офіційні платформи, слідкуйте за сейлами, воно того вартує. Ці кросівки я придбав втричі дешевше, ніж вони коштували на старті продажу. Продажів. Ці також, ці також втричі дешевше, але вони тут з оцих цих кросівок найдорожчі, звісно ж. Але ще раз кажу, я намагаюсь прайсову різницю враховувати тільки тоді, коли, ну, будемо так казати, ви обираєте щось більш-менш схоже. А тут, ну, ви розумієте, ось це у нас Ferrari, а це у нас, хай буде, що там, ну, припустимо, хай буде те ж саме Ferrari, але у версії джі ті бі, якась там суперсерія, там <laughs> супер полегшена, супер... Тобто всі-всі технологічні моменти, які у Adidas на той момент були, тут є. Тут також вони, в принципі, є, але тут їх трішки менше. Тому прайсову різницю враховуєте, можете врахувати, якщо вам е, так більше подобається. Тому я ще раз кажу, ось ці е, виглядають найбільш збалансованими. До речі, на офіційному прайсі також, на офіційному сайті, пробачаюсь, також на них sale зараз. І е, вони коштують приблизно в одну ціну з Takumi Senами наразі. Тому що є, то є. Тут, навпаки, ще один бал я би Adios Pro три M дам. дав. Ось така моя коротенька відповідь. А ось і для тих, хто хоче зрозуміти велику відповідь, зрозуміти чому і як, ну, дивимось далі. Давайте одразу швиденько, сьогодні швиденько, бо у нас багато кросівок і багато інформації, пробіжимося по основних характеристиках. Давайте почнемо ми з монстрів одразу. Ось вони. Adios, ADIZERO, Prime X, пробачаюсь, не Adios, а ADIZERO Prime X два нуль Strung, версія Йоші Ямамото. Відрізняється вона від звичайних Prime X два нуль Strungів колорвеєм, тобто такий колорвей тільки притаманний версіям Йоші Ямамото. У нас нереальний slab е, мідсолу, у нас аж п'ятдесят міліметрів е, ззаду, е, сорок три міліметри спереду, сім міліметрів е, у нас дропу. LIGHTSTRIKE Pro, тобто ті пі і і, термопластичний поліефірний еластомер від Adidas проприєтарний. У нас тут їх аж три.
таких сендвіч-панелі, як я їх називаю. Тобто у нас тут, ось тут і ось тут всередині. Вони, до речі, мені здається, вони різні по своїх характеристиках. Нижній видається трішки жорсткішими, жорсткішим, ніж верхній. А цей всередині, який тут, тут іде, взагалі видається дуже-дуже-дуже м'якеньким. Всередині у нас аж дві карбонові пластини, так і так ідуть. Це для стабілізації, додатково елементу енерговідштовхування. До речі, з енерговідштовхуванням тут взагалі просто пушка. Я не можу навіть передати, які відчуття. Просто вистрілюєш як снаряд, якщо трішки навалити в них, як кажуть. У нас Continental Outsole, ось такий. Ось тут. Взагалі, мені здається, якраз тут використовується повноцінний патч Continental, тобто ось все це Continental, ось все це. Тут, до речі, можна побачити ці карбонові пластини, ось такі вигини у нас. Платформа, ви бачите, у нас надзвичайно широка. Кросівки також у нас mid і forefoot більше. Хілстрайкерам буде важкувато, але можливо враховувати тільки те, що платформа трішки нестабільна. Ви бачите, який у нас величезний, ви бачите, вийшов, вийшла задня частина. Ну, враховуйте це, до них потрібно звикати. М'яз, який відповідає за стабілізацію вашої платформи, буде звикати до них, оскільки ззаду нам трішки маловато. Хотілося б, щоб Adidas трішки їх розширила. Можливо, в наступних версіях так і буде. Верх у нас, ви бачите, ось цей фірмовий странг, такий ем, текстиль, е, нагадує щось такий грубий джинс по своїх характеристиках, доволі дихаючі. До речі, мені здалося, що вони найбільш дихаючі з усіх цих, незважаючи на те, що видається, що Takumi Sen, а, тут вони такі, бачите, більш соти самі всередині, їх відчуваю, вони більше здаються, але е, чомусь мені відчуття таке, що тут е, дихає краще. Але що є, то є. Е, більш шкарпеткоподібний. У нас тут всередині жодного язичка нема, ось такий еластичний верх. Тут у нас іде, з триманням стопи жодних проблем немає, все тримається ідеально. Шнурки, як завжди, Adidas. Adidas, якщо чуєте, ну що це таке? триста п'ятдесят доларів. Добре, триста доларів оригінальні коштували на старті продажів. Ну куди це з такими шнурками? Ну, та навіть за сто доларів кросівки повинні мати кращі шнурки. Я ще раз кажу, найкращі поки шнурки в Adidas, які я тестував, це шнурки, які у Супернови Пріми. Ось вам і, як кажуть, обертання навколо себе.
Ну, що є, то є, ще раз. Тут нема, нема що додати. Стосовно розмірної сітки, ви бачите, у нас десять ю кей, сорок чотири з половиною або двадцять вісім і п'ять устілка міліметрів у нас, сантиметрів, пробачаюсь. Тобто це мій розмір, розмір в розмір. Ну, я зазвичай в Адідасах всім рекомендую. Пів розміру залишайте собі, тому що це взагалі race кросівок, призначений для марафонських дистанцій. Просто тут багато технологій. Це не race legal, до речі. Кросівки, в яких ви може, ви можете в них бігати в офіційних змаганнях, але ваш час в залік не піде, тому що вони перевищують необхідні норми висоти, і в них більше, ніж одна карбонова пластина всередині. Враховуйте це, але тим не менш, тут Adidas намагався все туди втулити, що в них є, і мені, до речі, подобається. Стосовно характеру, взагалі, це най... мені вони найбільш подобаються, вони найкращі. Але тим не менш, я чому віддав Adios Pro третім, тому що якраз вони більш збалансовані. Тут ви повинні розуміти, їх не ви, не вони будуть ламатися під вами, а, а ви спочатку будете ламатися, до них звикати. Тому що ви бачите, і платформа височенна, і а, матеріали такі, будемо так казати, до них потрібно звикати. Ну, що є, то є. Давайте одразу, поки, як кажуть, пам'ять свіженька, пробіжимося по вазі. Беремо, ще раз кажу, у нас тут десять ю кей, двісті вісімдесят п'ять міліметрів устілка. Ми маємо, увага, триста двадцять три, триста, оп, оп, ні-ні-ні, пробачаюсь, давайте, щоб все було справедливо, щоб нам нічого не підсужувало. триста двадцять чотири грами, триста двадцять чотири грами, п'ятдесят міліметрів LightStrike Pro. Непогано, триста двадцять чотири, правий десять. Тут у нас е, ці кросівки у мене десять і п'ять, так, двісті дев'яносто, тобто ці на пів розміру більші, зауважу. двісті сорок п'ять грамів, двісті сорок п'ять. Race, legal, рейсові кросівки, повноцінні, ви бачите, двісті сорок п'ять, ще раз, триста двадцять чотири. Тобто у нас двісті сорок п'ять, практично вісімдесят грамів різниці. Ну, суттєво, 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 дійсно суттєво. Практично вісімдесят грамів. І Takumi Sen у нас також двісті дев'яносто міліметрів, десять і п'ять ю кей, також стосовно розміру, мій розмір. В цих, до речі, кросівках двісті чотирнадцять грамів. двісті, двісті тринадцять навіть. Ще раз, давайте, щоб вони стали як потрібно. двісті тринадцять грамів. двісті тринадцять.
двісті сорок п'ять. тридцять грамів різниці е, між цими кросівками і цими. Ну і практично сто грамів різниці між е, Takumi Sen і Adios, е, пробачаюсь, е, Prime X Strungами. Ось так. Ну, в принципі, це очікувано, оскільки Takumi Sen у нас все ж таки е, е, темпо кросівок. Кросівок розрахований більше на е, темпо тренування, тобто прискорення, швидку зміну е, направлення руху. Але, до речі, ті, хто бачив мій огляд, знають прекрасно, що я відчуваю як Takumi Sen. Кросівки вийшли, як на мене, не особливо з характером. Нема в них того характеру, навіть якщо порівнювати з моїми Адіосами восьмими, які в мене були, сьомими, пробачаюсь, пробачаюсь, сьомими Адіосами, мені сьомі Адіоси подобались більше, ніж Takumi Sen десять. Що є, то є. Я їх придбав також на сейлі, тому, в принципі, не шкодую особливо, але тим не менш, щось не зайшло. Не зайшли мені аді, е, таку, е, Takumi Sen десять. Так, ну і давайте одразу я з ни, про них вам розповім все, що ми знаємо. Е, таким чином, що ми маємо? У нас двадцять вісім міліметрів LightStrike Pro ззаду, двадцять міліметрів спереду, ті самі вісім міліметрів дропу, які а, притаманні, навіть давайте я перевірю е, дані. сім, пробачаюсь, міліметрів дропу у нас тут, вісім у нас тут в Adios Pro три. Е, тобто такий самий дроп плюс-мінус, ну, один міліметр, наскільки це важливо, важко сказати, але тим не менш, вісім міліметрів дропу у нас. Також, в принципі, така, можна сказати, сендвіч, але такий більш розплавлений. <laughs> У нас просто тут всередині стрижні йдуть. Uh, у нас амортизація LightStrike Pro, ну тут Energy Rods, пробачаюсь, Energy Rods вони, але тут вони Glass Fiber, тобто uh, скловолокно там іде такий, пластик. Uh, ось всередині, на відміну від Adios Pro три, тут Carbon Infused. Тут, тут карбон, тут uh, Glass Fiber. Ну, в принципі, наскільки це відрізняється один від одного, важко сказати. Можливо, якщо там, я скажу, мільйон підписників назбираємо, то, можливо, розріжемо і подивимось, наскільки це воно відповідає, за що воно відповідає, і, як кажуть, що з цим будемо робити далі. У нас Continental Outsole, ось цей патч, також, мені здається, і ці патчі також ідуть, ідуть Continental. Тобто тут повноцінний Continental, жодних проблем, до речі, у всіх кросівок жодних проблем з ковзанням немає, все добре тримається, але ви повинні розуміти, що це не трейл дійсно, це асфальт, трек навіть, але тим не менш, з повсякденним носінням, в принципі, можна нормально жити в місті, жодних проблем немає.
Враховуйте тільки те, що, ну, ви бачите конструкцію, у вас дуже мало LightStrike в передній частині, тому враховуйте це. Відчуття ботомізації, тобто коли стискається підошва настільки, що ви відчуваєте щось знизу, є, періодично є, особливо якщо трішки дати їм, як кажуть, під хвіст, вийти на передню частину. Ну, ви бачите, вона тут такий формат, будемо так казати, який є, є такий нюанс, але все в межах нормальності. Тобто нема такого, щоб я сказав, що ні. Ось, припустимо, якщо Light, Ultra Boost Light порівняти, то там якраз з цим важча ситуація. Тут LightStrike, в принципі, амортизує достатньо, енерговідштовхування дає. В принципі, таку місцину можна вважати е, такою пониженою, зниженою версією Adios Pro три M. Ну, це моя особиста думка. Верх у нас, е, що тут у нас, сітчастий, в принципі, е, стандартний крій, енж, е, сітка, ось така, engineered mesh, так звана. Ось така вона. Давайте, щоб було видно. Досить дихаюча, в цьому криється певний нюанс. Вони, <laughs> в принципі, весь пил, весь бруд буде у вас всередині. Враховуйте це, кросівки мають такий нюанс. Хотілося б, щоб Adidas тут сітка була така більш маленькі, щоб соти були, менші, щоб не потрапляло все підряд, тому що пісок, все-все в кросівку, буде в кросівку. У нас тут те, що мені не дуже подобається, але чомусь в Адіосах у мене з цим нормально все, а більш-менш, а тут у мене проблеми. Тобто цей, наприклад, цей язичок мені не сподобався, постійно з ним нюанси, постійно він намагається кудись втікти, кудись десь там, будемо так казати, залізти вам не туди, куди потрібно, жодним чином він не до чого не приєднаний, і досить довгенький, аж сюди заходить система шнурівки, тому потрібно звикати до того, як їх шнурувати. Чомусь в Adiosах Pro три у мене з цим проблем не виникло. Не знаю, можливо, це пов'язано з довжиною кросівка, з довжиною системи шнурівки, але тим не менш, що маємо, то маємо. Проблеми з тим, що десь там він заважає зверху, то в принципі нема. Трішки хотілося б дійсно, щоб був більш довгенький. І ось це пом'якшення йшло трішки вище, тому що якщо потрібно розробити lace lock, зафіксувати стопу, в принципі, вони більш-менш нормально тримають без lace lock у, але я його в цих кросівках більше робив Щоб перестрахуватись, і звик до нього, і так і вже і ношу на всіх кросівках. Мені просто так зручніше і спокійніше, можна так сказати. Стосовно шнурків, така сама біда у нас, як і взагалі у всіх трьох. Adidas. Adidas. Повертаємось, як кажуть, до розрахунків і робимо щось з цим. Ось. Це ж, це не шнурки. п'ять центів додайте до вартості і дайте нам нормальні шнурки. Ну, це мені не подобається, дійсно. Взагалі, стосовно того, що не подобається, я вже вказував характер. Це найбільш нудні кросівки для мене. Нема нічого, що вирізняло б їх з усіх кросівок, які б я носив, які використовував. Тому вони у мене на, послі... на останньому місці з усіх цих кросівок. Ну і давайте от останні вже характеристики. Пройдемося по Adios Pro три ем. Ну, ви бачите, класична платформа Adidas, рейсового Adidas. Стосовно ваги ви вже також все бачили. В принципі, я вам тільки пройдусь по основних, тому що Adios Pro три ем це щось середнє якраз в лінійці стоїть. Воно, в принципі, так і є. А, так, що ми маємо? тридцять дев'ять і п'ять у нас ззаду LIGHTSTRIKE Pro, е, спереду у нас е, тридцять три міліметри, шість з половиною міліметрів дроп. Е, у нас, пробачаюсь, бачите, я вас трішки в оману ввів. сім у нас тут, вісім тут і шість і п'ять тут. Пробачаюсь для тих, хто в тому моменті, хтось знає, той мене поправив, виправив уже. Є, бачите, трішки заплутався я. шість і п'ять міліметрів дроп тут у нас. Дроп тут у нас самий, будемо так казати, неагресивний в цьому плані. Але тут, до речі, є певне відчуття, що хотілося б, ой, е, хотілося б, щоб дроп був трішки більший. Це мені, моя особиста думка, е, нікого не примушу з нею погоджуватись. Мені здалося, що трішки не вистачає тут дропу. Е, можливо, це пов'язано з тим, що геометрію хотіли Adidas трішки змінити, щоб е, більш правильніше рокер відпрацьовував. Але, тим не менш, мені більше хотілося б, щоб було б вісім, ось було б достатньо, як на мою думку. Але тим не менш, що маємо, те маємо. У нас тут, я вже вказував, всередині використовується Energy Rods два нуль система, тобто ось так, ось такі карбонові стрижні йдуть через усі, увесь кросівок, які стабілізують, додають додаткове відштовхування. У, в аутсолі у нас також використовується Continental, але він тут відчувається трішки легшим порівняно з Takumi Sen. Тут Патч, ви бачите, навіть він трішки такий товщий. По Adidas, по Strung тут взагалі нема що порівнювати. Ви бачите, наскільки ось так, наскільки вони тут товщі, саме Continental цей патч. Е, здається, також повністю все це Continental, і тут, і тут. Тільки ось в цьому елементі, де надпис ADIZERO, так, десь я інформацію брав, що це не, не Continental. Але що є, то є. Ось така, ось такі вони. Зверху у нас також синтетичний верх, сітка, але ви бачите, ось тут, до речі, сітка мені подобається набагато більше. Жодних проблем з пилом, та на, настільки, наскільки це є в Takumi Senах, у мене не виникло. Відштовхують тільки маленький, вже такий дрібний бруд, пил може туди потрапляти. Ну, це все ж таки сітка, ми це розуміємо. Стосовно шнурівки, ну, ви бачите, така сама біда, тут взагалі нічого не можу сказати. До системи шнурівки потрібно звикати, вона досить довгенька, продовжується аж до ваших пальців. І тут виникає певний нюанс, це у нас, до речі, правий. У нас в цих місцях у мене і в цих є додаткове навантаження, є певний тиск. Він може, ну, до, ну, доводити до серйозних проблем. І взагалі в мережі дуже багато відгуків, що людям якраз не сподобався ось верх. Ось система кріплення. В Adidas Pro чотири це вже виправили. Чекаємо, коли нарешті буде sale на Adidas. Я собі обов'язково замовлю. Ну, поки маємо те, що маємо. У мене також виникло б це відчуття цього тиску, але воно в межах, будемо так казати, допустимих межах болю. Не тиснуть настільки сильно, щоб неможливо було носити, але є, є, але воно зникає, вже починає зникати. Кросівки вже дуже скоро в мене буде тотальний огляд, де я вам розповім вже все-все-все, що і як у них. Але є такий нюанс тут. Також у нас досить погано е, пом'якшений зад. Е, ну, ви бачите. Ну, це, в принципі, Race Fit, зрозуміло, але Adidas. Хотілося б трішки, якщо пом'якшення вже тут додали, зробіть якось, щоб пом'якшення стосувалося верхньої частини, тому що тут також більш твер-, твердий використовується матеріал, і спочатку є відчуття, що можуть натирати. Є такий момент. Язичок також тут жодним чином не закріплений, жодним чином не фіксується, але тим не менш його, з ним впоратись набагато легше виявилось, ніж в Takumi Senах. Ось такий момент у мене виник. Стосовно устілки, в принципі, розповідати нема чого, вона, в принципі, стандартно однакова, не витягується, тому і не будемо цього робити. Але так я можу одразу вам вказати, що це просто звичайна ADIZERO устілка, яка там для того, просто для того, щоб бути.
Вона там перфорована, ну, щоб трішки відводити від вас ось цей надлишок температури, надлишок вологи. Що є, то є. Ну і давайте вже завершуючи самогляд, стосовно відчуттів, стосовно всього-всього, будемо так казати коротенько, наскільки це можливо. Чому в цьому, в цих трьох, трьох, триборстві в цьому, чи як його називати правильно, чому для мене, давайте так по одній парі, щоб красиво вони розполагались у нас. Давайте ось так. Чому з цих трьох я надаю перевагу саме Адіосам? Тому що, я ще раз кажу, вони самі збалансовані вийшли, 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 пробачаюсь, а, в тому плані, що їх може носити поперечна людина, пересічна, ем, пробачаюся, тобто людина, яка хоче відчути щось таке, будемо так казати, рейсове, але у більш-менш збалансованому, збалансованому форм-факторі. Чому Takumi Sen я в цьому плані не обираю? Тому що вони, ну, нема у мене з ними ось цього відчуття якоїсь захоплення, якоїсь радості, якогось такого е, драйву нема взагалі. Просто дуже, ну, дні, дуже такі вони е, повсякденні навіть, я б так сказав. Просто, якщо б у чорному кольорі взяли, взагалі б можна було б вважати повсякденними е, капцями на кожен день просто носити. Нема відчуття. А в Адіосах одразу відчуваєш рейс, відчуваєш якусь енергетику, а якщо ще трішки починати на... під, піддавати під хвіст їм, взагалі відповідають просто одразу, і вони, нема в них ось цього елементу, який е, трішки відштовхує, буде відштовхувати, відштовхувати людей від е, Prime X, тому що ці завалюються на бік більше спочатку. Тобто ваш, ваш м'яз, який відповідає за ось це, е, за стабілізацію стопи, буде в цих кросівках навантажений більше, і якщо у вас з цим проблеми, будете відчувати, будуть боліти ноги. В цих цього набагато менше, платформа більш стабільна, більш е, така, як на мою думку, ще раз кажу, якщо ви розглядаєте ці кросівки для носіння повсякденному або е, ходьби в такому звичайному темпі, в цих буде зручніше. Е, странги надають набагато більше емоцій, набагато більше драйву, але повин, ви повинні враховувати, що ці кросівки, е, ну, до них потрібно звикати, вони вас будуть спочатку налаштовувати на те, які вони, а не навпаки. Тут кросівок більш-менш, я ще раз кажу, збалансований. Ну і, в принципі, по прайсу також баланс якраз і не, не дуже дорого, і не, не дешево для таких кросівок, ще раз кажу. Але я зауважу ще раз, Слідкуйте за сейлами, підписуйтесь на офіційні платформи, ви можете придбати ці кросівки за просто нереальний прайс, який там копійки для цих кросівок, і офіційні, з гарантією, як, як, як і потрібно все. Мені, стосовно, до речі, характеру, мені більше всього, до речі, з цих подобаються странги, але я досі до них звикаю. І до них, будемо так казати, до них повертатись хочеться більше, але не в тому, не тому сенсі, в якому, ну, спочатку це розумієш. Тобто Adios Pro три M ти вдів, тобі, тебе посмішка з'явилась, ти пішов, а странги вдів, спочатку посмішка трішки зникає, потім, коли починаєш розходжуватись, ось вона знову з'являється, знову з'являється відчуття, з'являється драйв, з'являється епік, і тоді вже відчуваєш все це. Це ці кросівки якраз так і зроблені, щоб зробити ваш подорож, вашу подорож нереально швидкою, але при тому ж е, надзвичайно веселою. Ось так, ось такий мій вердикт е, стосовно цих кросівок. Дякую всім за увагу, хто додивився до цього моменту. Ви в мене самі найвитриваліші. Дякую вам. А, підписуйтесь обов'язково на канал, ті, хто не підписаний, вподобайки став, ставте. Без вас це не має жодного сенсу. Дякую ще раз за вашу увагу, за ваші коментарі, за те, що слідкуєте. Тримаємо кулачки за Збройні Сили. Звичайно ж, віримо в перемогу. І, як завжди, хлопчики та дівчатка, все у нас буде Україна!